Нині ми бачимо, що від ранку ті відео з'являються в соцмережах, де прибувають представники європейських країн до столиці нашої країни, до Києва. І вже до Києва прибули президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Євроради Кошта. Про це повідомляє Суспільне. Ну і сьогодні також відбудеться зустріч країн-партнерів, де обговорять мир, гарантії безпеки та майбутнє колективної безпеки. Ну і про це будемо далі детальніше говорити. А нині ви на своїх екранах бачите, як відбувалася зустріч саме, хто саме зустрічав представників Європейської ради. Бачимо і Сибігу, також і Єрмака, які радо зустрічали європейських лідерів.
Також у Києві зустріли прем'єра Канади Трюдо, президентів Литви, Латвії, Науседу і Рінкевичса, прем'єра Естонії Міхала та прем'єра Іспанії Санчеса. Раніше цей візит анонсував Володимир Зеленський на своїй прес-конференції, яка відбувалася 23 лютого. Він сказав, що 24 лютого може стати переломним моментом цієї війни, адже саме в цей день запланована значна кількість візитів від наших партнерів. Також він казав, що запропонує зустрітися у одній з європейських столиць найближчими тижнями для обговорення наступних кроків. Євросоюз підтримує нашу державу з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації, і ми плекаємо надії на те, що ця підтримка буде продовженою. Окрім того, до Києва прибули лідери Фінляндії, Данії, Ісландії, Норвегії, Швеції. І, як уже повідомляють, що це вже третій потяг із партнерами. Гостей прибуло дійсно багато. З нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення РФ в Україну до Києва прибули лідери держав Балтії, країн Північної Європи, Іспанії і Канади. Також про це дописав прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхал в своєму колишньому твіттері, зараз це соцмережа X. Він написав, що прибув до Києва разом із лідерами Північної Балтійської вісімки, Канади, Іспанії і ЄС. Цитую те, що він дописав: «Останні 3 роки Україна показала світові справжнє значення стійкості. Тільки Україна може визначати умови миру. Ми віримо в перемогу України, але вона вимагає дій. Ми повинні прискорити нашу підтримку наразі», наголосив він. І також президент Литви Науседа дописав наступне: «Я радий і пишаюся тим, що Литва всі ці роки всіляко підтримувала Україну. Ми будемо продовжувати це робити». Щодо саме Рінкевичса, це президент Латвії, його російське вторгнення застало в Києві 3 роки тому, до речі. Він перебував тоді в українській столиці разом з главами МЗС інших країн Балтії. І він дописав наступне: «Я повернувся як президент Латвії, щоб висловити підтримку і захоплення відважним українським народом. Ми обговоримо поточні питання та подальші кроки». Ось так саме анонсували своє прибуття до України президенти багатьох країн, які наразі перебувають у нас в Києві. І будемо спостерігати за тим, які будуть анонси, про що вони відверто будуть говорити біля трибун, і які саме тези даватимуть журналістам в інтерв'ю. А ось те, що як сьогодні як запитували вчора, так, у Буданова, що там, чи буде масовий обстріл. Буданов сказав, що літаки у росіян на озброєнні, все у них там безпосередньо заготовлено для того, щоб продовжувати масовані обстріли, і чи то 24 лютого, чи то якийсь інший день, для них це без різниці. І дійсно ми розуміємо, що сьогодні теж були обстріли, але до обстрілів Київщини ми повернемося згодом, бо вже є оновлена інформація стосовно допомоги країн Європейського Союзу. Принаймні Урсула фон дер Ляєн на саміті в Києві вже заявила, що Україна отримує новий транш розміром в 3,5 мільярди євро від Європейського Союзу. Президентка Єврокомісії також заявила, що ЄС представить план щодо збільшення європейського виробництва озброєнь, від якого виграє і Україна. Крім того, Євросоюз підготував масштабний пакет енергетичної безпеки, щоб забезпечити Україні стійку, безпечну і конкурентноспроможну енергосистему. І бачимо, що дійсно вони підтримують нас, продовжують, виділяють, принаймні обіцяють транші на 3,5 мільярди євро. І судячи з того, що Росія постійно намагається там знешкодити енергетичні об'єкти, енергетичну інфраструктуру України, ось вони допомагають саме пакет енергетичної безпеки. Досить, досить велика подяка.
Ну і, до речі, також важливо зазначити, що в Києві зустріли прем'єра Канади Трюдо, президентів Литви і Латвії. Ну і на опублікованих кадрах, до речі, помітно, що гостей особисто зустрічав глава Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга. На пероні всіх дружньо привітали, потисли руки та навіть обійнялися. Ви також попередньо бачили відео. Ну і на залізничному вокзалі в Києві, як я вже зазначила, зустрів їх глава ОП. Раніше ж також про це повідомляв особисто Володимир Зеленський, що відбудеться зустріч з представниками європейських країн. І під час форуму «Україна рік 2025» він сказав, що це буде досить таки важливий саміт. Пам'ятаємо його слова, що після цього саміту може статися саме переломний момент стосовно завершення російсько-української війни. От як він заінтригував перед тим, що, можливо, буде переломний момент. Приїде 13 партнерів, 24 долучаться онлайн.
Завтра я запропоную, щоб ми найближчі дні зустрілися в одній зі столиць Європи і обговорили, який формат гарантій безпеки може бути для України. Йшлося у повідомленні. Ну а далі дійсно, друзі, будемо переходити до того, що відбувалося протягом цієї ночі на території нашої країни. Адже, знаєте, якось так сталося, що знову ж таки вчора був анонс стосовно того, що лідери європейських країн прибудуть до столиці нашої країни, але рашистів це не зупиняє. Їх не зупиняють такі візити повноважних і послів, також повноважних європейських лідерів. Ми бачимо, що вони кожної ночі продовжують завдавати ударів, і, зокрема, по Київщині також лунали вибухи, адже з'явилася інформація, що рятувальники ліквідували наслідки російської атаки вночі. На Броварщині уламки ворожого БПЛА влучили у недобудований багатоповерховий будинок. Знову ж таки, бачимо, що вони ціляться виключно по цивільній інфраструктурі. От нині з'являються вже кадри від ДСНС Київщини. І так, у ніч на 24 лютого Росія вкотре атакувала Київську область ударними безпілотниками. Уламки влучили в недобудовану багатоповерхівку. Про це повідомляють і наші колеги з 24 каналу з посиланням на ДСНС. Уламки російського безпілотника вилучили у недобудованій багатоповерховій будівлі. Спалахнула пожежа на 23-му поверсі. Втім, рятувальники оперативно загасили вогонь. Внаслідок ворожої атаки, на жаль, є постраждала самоохоронець житлового комплексу, чоловік 1974 року народження, зазнав гострої реакції на стрес. Медики вже надали йому необхідну допомогу. Ну і, звісно, в мережі нині поширюють кадри цієї атаки, саме наслідки. Ми бачимо, що дійсно рашисти не зупиняються, їх ніщо не зупиняє. Бачимо, які наративи, зокрема, лунають із боку президента Сполучених Штатів Америки, російські. До цього ми повернемося, адже багато заяв лунає від лідерів інших країн, від Німеччини також. Але поговоримо про ту титанічну працю, яку виконують кожної ночі захисники нашого неба. Адже дійсно про це варто говорити, адже кожної ночі вони бережуть життя українців. І цієї ночі також це було не винятком, адже знову ж таки повітряні сили збили 113 ворожих БПЛА. 71 безпілотник не досяг цілей, тобто локаційно втрачено. З'являється статистика збитих ворожих цілей. Ви нині також бачите на своїх екранах, адже в ніч, починаючи ще з противник знову ж таки атакував територію нашої країни безпілотниками. Використав 185 БПЛА типу шахеди, безпілотників, імітаторів різних типів із напрямків Орел, Брянськ, Курськ. Це все територія Росії, а також із території Криму, із Чаути.
Повітряний напад відбивала авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕП та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на 8 ранку підтверджено збиття 113 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Хмельницькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській та Дніпропетровській областях. Як зазначають повітряні сили, 71 ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений без негативних наслідків. Ну, як я вже зазначила, на жаль, внаслідок ворожої атаки постраждала Дніпропетровщина, Одещина, Київщина та Хмельниччина. Ну а далі, друзі, будемо переходити і до того, що відбувається на полі бою, на лінії бойового зіткнення, адже дійсно бачимо, що Росія дещо сповільнює наступ на Донбасі. Що відомо з цього приводу, далі з вами і обговоримо.
The Telegraph вирішили дописати статтю, де обвинуватили Трампа в тому, що Росія наступає на полі бою. Якось так, не знаю, чи то Трамп їм якось мотиваційні пости в Твіттері дописує, чи то особисто созванюється. Знаєш, до Путіна не дозвонився, вирішив позвонити зразу на передок. Ну, не зрозуміло. Це зараз сарказм. Ви допишіть свої думки, але дійсно The Telegraph заголовок від журналістів наступний: Росія сповільнює наступ, але зміцнює позиції завдяки Трампу. Про що мова йдеться, розбираємося далі. Росія сповільнює наступ на Донбасі, але зміцнює свої позиції завдяки дипломатії Трампа. Втрачаючи солдатів, Кремль все більше покладається на політичні маневри, щоб досягти своїх цілей у війні, тобто в боях за Торецьк, що тривають вже 7 місяців. Росія показує стійкість попри величезні втрати. І тут уже не говориться, от эта любимая фраза Путіна «нарожають» і так далі. Росія атакує з високими втратами, але дійсно політика Сполучених Штатів Америки дозволяє їм зміцнити свої позиції. Цей стратегічно важливий пункт може відкрити ворогу шлях до Костянтиновки і далі до інших міст Донеччини. При цьому російська армія не зважає на людські втрати, які стають найвищими з часів Другої світової. Як зазначають українські воїни, Росія не припиняє штурмувати позиції навіть під сильним вогнем, відправляючи нових солдатів на заміну загиблим. Втрати Росії в 2024 році досягли рекордних масштабів, і попри це вона продовжує просуватися, захоплюючи території в Донецькій області. Тим часом українські військові намагаються не лише стримувати агресора, але й завдати йому втрат, сподіваючись на довгострокове ослаблення бойової спроможності ворога. Попри втрати, Росія залишається потужною завдяки значній мобілізації, а ще плюс підтримці Трампа, який наполягає на швидкому завершенні війни. Це посилює дипломатичні позиції Москви, але викликає побоювання щодо можливих політичних поступок у майбутньому.
Тобто майор Дмитро Мокич зазначає, що зміни в характері війни дозволяють Україні знищувати сучасні російські танки за допомогою абсолютно дешевих дронів. І ситуація на фронті може кардинально змінитися, якщо Росія продовжить саме від дефіциту боєприпасів і техніки. Ми вже з вами бачили, ми вже з вами обговорювали, як вони вивозять «Жигулі» на полі бою, як вони виводять із стаєнь своїх ослов на полі бою, відправляють і користуються цим, вважаючи, ну, що так буде маневреній, принаймні так вони пояснюють. Не знаю, чи журналісти The Telegraph допишуть, що Трамп повпливав на те, що вивели ослов на полі бою. Ну, я не певна в цьому, але, можливо, і до такого додумаються наші колеги.
Ну, а знаєте, далі буде підбірка вибухових новин. Зокрема, оперативно також хотіла зачитати, адже у Марселі стався вибух поруч з генконсульством РФ. І про це дописують вже багато ЗМІ. І також рашисти нещодавно попереджали про можливі теракти в Європі, що мають на меті зірвати переговорний процес. Так от вони там заявили, що вибух нібито стався всередині дипустанови. Ну і, звісно, як зазначає український журналіст, військовий Андрій Цаплієнко, самі підклали вибухівку, самі підірвали. Ну і цікаво, яку ж вони казочку далі будуть придумувати, як вони то все будуть виправдовувати. Але сам факт того, що вибух стався, от у Марселі вже повідомляється.
Ні-ні-ні, я думаю, що це не вибух. Вони не будуть говорити, що це вибух. Як зазвичай говорить Російська Федерація, коли прилітає по території Росії на Запорєбріки. Вони кажуть, що це ефект лінзи, самовозгорання і хто в тому місці. І, скоріш за все, ми побачимо, що де-то там в консульстві, да, в тому місці, а от що відбулося в Рязані, навіть Генштаб уже підтвердив, каже, що щонайменше 5 вибухів в НПЗ в Рязані. І оці світлини – це нечто, давайте порадіємо з вами разом. Бачите, вони от прогнозували, що Збройні сили України будуть обстрілювати Керченський мост, і туди поназвозили були напередодні досить велику кількість там своїх от этих вот в них ПВО, і очікували там прильотів. А от дрони добре прилетіли на НПЗ в Рязані. Що відомо? Вночі Рязанський НПЗ втретє з початку року опинився під ударом українських дронів. Місцеві жителі опублікували кадри з місця події. На них можна побачити, що після прильоту виникла величезна пожежа. Військові розповіли, що підрозділи сил безпілотних систем Збройних сил України, ГУР та інші складові сили оборони в ніч на 24 лютого 2025 року завдали ураження по Рязанському нафтопереробному заводу в Рязанській області. Цитую: відомо про щонайменше 5 вибухів в районі цілі. Попередньо виникла пожежа в районі установки первинної переробки нафти.
ЛОУАТ-6. Про це дописали в Генштабі. Результати ураження уточнюються. До слова, в Центрі протидії дезінформації розповіли, що Рязанський нафтопереробний завод один був одним із п'яти найбільших в Росії з потужністю переробки понад 17 мільйонів тонн нафти на рік. І завод виробляв критично важливе авіаційне паливо для фронтової авіації, стратегічно дальньої авіації. Також військові підтвердили атаку безпілотників на Тульську область, яка відбувалася 23 лютого, і удар в районі ФДКУ в комбінат 8 марта, де виникла пожежа. Неймовірні саме наші військові. Бачимо дійсно символічно третій удар по НПЗ. Уже знаєте, щоб ну точно вона вже не змогла перероблювати оті 17 мільярдів тонн на рік тієї нафти для авіації Російської Федерації.